Боже, творче людей та їхній милосердний цілителю, Ти благословив, щоб сім'я, створена подружнім союзом, стала образом союзу Христа і Церкви. Молимо Тебе, подаруй своє благословення цій сім'ї, яка зібралася в Твоє ім'я. Нехай у ній перебувають любов, єдність, палання духа, ревність у молитві, турбота одне про одного та про всіх нужденних братів. Господь Ісус Христос, який жив у Назареті разом зі своєю родиною, нехай завжди перебуває у цій сім'ї, береже її від усякого зла та допомагає нам бути єдиним серцем і єдиною душею на віки віків. Амінь. Владичице преблагословенная, візьми під свій покров сім'ю мою, всіли в серця чоловіка мого і чад наших світ, любов і безперечність всьому доброму. Не допусти нікого з сім'ї моєї до розлуки і тяжкого розставання, до недоцільних хвороб і передчасні і раптові смерті, а будинок наш і всіх нас, що живуть у ньому, збережи від огненого запалення, злодійського нападу, всякого злого обстояння і страхування, і диявольської мани. Та й ми купно і окремо, явно і потаємно будемо прославляти ім'я Твоє святе завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, преблагословенна Мати нашого найсолодшого Ісуса Христа, я тут, у престола небесної благодаті та біля Твоїх стоп з відкритим серцем і любов'ю благаю. Нехай за Твоїм заступництвом всемогутній Господь своєю милістю і любов'ю вселить в серце мого чоловіка і моїх дітей, моїх онуків, мир, любов і потяг до всього доброго і праведного, тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою і волею. Ублагай Твого Божественного Сина не допустити нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до тяжких і невилікованих хвороб, до передчасної і наглої смерті.
Нехай наш дім і всі ми, хто проживаємо у ньому, будемо збережені від пожежі і повені, від нападу злодіїв і ворогів, від всяких та різних злих і небезпечних обставин, нечистого і заздрісного ока та язика. І всі ми будемо прославляти і дякувати Тобі, Богові, та ублажати й шанувати, Господи, Твоє ім'я святе, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже всеблагий і милосердний, Твоїй опіці ми ввіряємо наші сім'ї, домівки та усе, що маємо і чим володіємо. Господи, благослови нас, охорони від зла і небезпеки. Господи, збережи від нещасть і укріпи нашу віру та любов. Господи, у печалі й стражданні даруй нам надію. Господи, вчини, щоб ми завжди перебували в єдності з Тобою через Христа, Господа нашого. Амінь. Улюблений Ісусе, пророки називали Тебе князем миру. Ангели також проголосили мир людям, коли Ти народився. Ти помер на хресті, щоби примирити Бога і людей. А найціннішим плодом Твоїх страстей був мир, який Ти передав апостолам у день свого Воскресіння. Господи, Ти наказав їм нести мир до кожного дому, до якого вони увійдуть. Господи, дай нам також мир, якого світ не може дати. Господи, даруй, щоб кожен з нас у цій сім'ї зміг зберегти цей мир, аби спокій і Твоя любов панували посеред нас. Твоє божественне провидіння вчинило з нас сім'ю і в таїнстві подружжя об'єднало нас святими узами. Дай нам благодать любові і піклування про нашу сім'ю. Вбережи нас від усілякої ненависті і нетерпеливості, сварок, бійок та недовіри. Господи, Боже миру і любові, дай, щоб ми могли втішатися справжнім сімейним миром усі дні нашого життя і у майбутньому осягнути істинний мир у Твоїй вічній славі. Амінь.